Процес гравіровки, нанесення зображення та тексту на уламки. Потім після цього е, несемо підряднику, е, яка е, шкірою займається, вона ставить закльопку, шкіру, фурнітура, все цепляється, упаковка і брелки готові.
Брелоки з уламків російського літака Су двадцять п'ять виготовляють троє підприємців з Житомира.
Військові приходили, приносили якісь деталі, також уламки, уламки збитої ворожої техніки, гравірували, ну, як сувенір для себе. І у нас виникла така ідея.
Один із військових від, відгукнувся на, на наші питання і сказав, що в нього є е, уламок збитого літака Су двадцять п'ять е, ну, на, на території нашої країни. Ось, і сказав, що може нам надати достатньо велику частину цього літака, і ми з нього вже почали виробництво наших брелків-уламків.
Це перша партія. Взагалі у нас є матеріали на дві партії. В партії приблизно двісті п'ятдесят штук. Продаємо це як соціальний проєкт. Ми всі сто відсотків коштів з цих брелків передаємо на З С У.
Вся сума зібраних коштів з проданих брелків буде спрямована на монобанку, яку відкрили саме ініціатори цього проєкту. Після того, як вони закумулюють кошти саме на цій монобанці, вони далі перерахують їх на рахунок фонду громади Житомира одним платежем. Ну і, власне, ці кошти ми спрямуємо на те, щоб закупити потрібні там речі, що на той час буде на той момент потрібно саме для військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Перша партія брелоків перебуває ще на стадії виготовлення, але вже є продажі.
На брелку є гравірування, я підтримую З С У. Люди чудово відзиваються, все подобається, хороший подарунок за донат.
Мої друзі, знайомі з-за кордону вже замовили там той десять, той п'ять. Ми дуже би хотіли, щоб кампанія спрацювала вдало і щоб всі крила рашистських літаків пішли на брілки.
Олександр Башев каже, що окрім брелоків, з уламків російської техніки планують виготовляти браслети.
Ось, наприклад, це частина від літака, залишки від саме цих брелків. Також у нас є там ще деталі, які ми не змогли порізати лазером, і ми їх будемо робити як унікальні, вже унікальні вироби. І ну, поки що не знаємо, але в планах їх якось або аукціон, або якийсь інший збір будемо.
Придбати брелоки з уламків російського Су двадцять п'ять можна через соцмережі. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.